Налагодження серійного виробництва нових ударних систем, включаючи «Орешник», щоденне надходження кількох тисяч безпілотників до військ та вступ понад тисячі осіб на військову службу за контрактом. Залякати такими заявами намагався Путін. Це Р Б К Україна. Підписуйтесь, ставте вподобайки під цим відео, і ми переходимо до новин. Більше тисячі росіян щодня підписують контракт із Міноборони Р Ф, причому роблять це добровільно. Йдуть захищати Росію. Про це заявив російський диктатор Володимир Путін. Він сказав, що Росії необхідно і надалі розширювати військове та технічне співробітництво з партнерами та союзниками. При цьому такими партнерами він вважає більшість країн світу.
Приведу цифру. В этом году ежедневно, в среднем более тысячи человек ежедневно поступают на военную службу по контракту. Люди добровольно идут на фронт.
Якщо вірити Путіну, проблем із людьми, яких можна відправити на війну в Росії, немає. Тоді виникає питання, а війська К Н Д Р вам навіщо? До слова, Р Ф кидає в бій північнокорейських солдатів на Курському напрямку без бронетехніки. Про це днями заявив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко.
Тактика дій наступна. КНДРівців накопичують в посадках і женуть на штурм вузьких ділянок з кількох напрямків одночасно. Втрати в них значні.
Але, очевидно, співпраця російських та північнокорейських військ поки не до кінця налагоджена. Так, нещодавно у ГУР повідомили, що північнокорейські солдати помилково відкрили вогонь по машині батальйону «Ахмат», внаслідок чого було вбито вісьмох кадирівців. Але повернімося до заяв Путіна. Він сказав, що в Росії планують найближчим часом налагодити серійне виробництво комплексу «Орешник».
Сегодня о рисках, связанных с развертыванием С Ш А ракет средней дальности в Европе и Азиатско-Тихоокеанском регионе. Мы будем на такие угрозы комплексно реагировать. При этом важнейшая задача – обеспечить своевременное обнаружение старта таких ракет и их перехват. Одновременно нужно отладить все вопросы серийного производства и развертывания подобных ударных отечественных систем, в том числе и гиперзвуковых. Как известно, новейшим мощным оружием России стал ракетный комплекс средней дальности «Орешник». В ноябре в ответ на удары по территории нашей страны с применением западного оружия мы, он был успешно использован. Использовались баллистическая ракета в безъядерном гиперзвуковом оснащении. В ближайшее время должен быть обеспечен серийный выпуск таких комплексов для защиты безопасности России и наших союзников. И это, безусловно, будет сделано.
Але тут є одне але. Сьогодні він каже, що серійне виробництво «Орешника» має розпочатися невдовзі. А от на засіданні О Д К Б двадцять восьмого листопада серійне виробництво вже було запущене.
Серийное производство «Орешника» началось. Но в конечном итоге средства поражения будут выбираться нами в зависимости от характера, характера выбранных для поражения целей.
Крім того, російський диктатор повідомив про щоденне надходження кількох тисяч безпілотників до військ Р Ф.